Доброго раночку. Колір тут світліший. Там червона вже відквітла. Хризантемка на цвіт викинула. У нас сьогодні трошки вітряно. А, прийшла я поратися. Зараз будемо дивитися, що тут треба робити. Доброго раночку. Доброго. М. Де сховалась? Де ти сховалась? Хм. А ви доброго раночку. Доброго. Що будемо йти? Добре, зараз будемо йти. Все, ми вже пасемося. Вітер сьогодні. Все, йдемо далі. Так. Кролики, добрий ранок. Ти вже й жуєш? Погодувала, там в них водичка є. Якась із них погуляна, а якась ні. Точно не. Ми жуєм? Ова. Що, зігнала тебе? Там квочечка. Ідемо випускати.
О, і полетіли, і полетіли. Смачно? А що ми кричимо? Чого ми кричимо? Угу. Голодна? Ну зараз. Зараз дамо. Ага. Ой, добре, буду годувати. Так, циганка наша уже їсть. Добре? А ми чекаємо. А ми чекаємо. Да? Чекаємо? Ну зараз все. Будемо далі порати. Все вже всіх накормлено, всіх напоєно. Там вона коза. Досить, досить! Всіх вивели на пастбище. У нас тут біля річки, поки не розорали. Бо тут усе кінець участків, ну, кінець городів людських. Тут усього. І воно там річка. Гарно. Ну, там десь фазани кричать біля річки.
Все, пішли далі. Ще собаки і коти. Так, Аліски вже борща дала вчорашнього. А ви нас тут знаєте, що є? А в нас є отут такі о малявки. Отакі красиві малявки. Привіт, дівка, га? Отакі красунчики. Це дівчинка, то всі хлопчики ще не їдять, правда. Що, малеча? А котів щось немає. Десь уже бігають. Добре, смачно, Аліска? Смачно. Дивіться, а ви тут що робите? А що ви тут робите? Отак. Добре. Гарного всім дня.